Добрий раночок. Вітаю всіх. У нас сьогодні перший день літа. І у мене під верандою нова здобич моєї киці. Це кротик, я так розумію. Боже, яка краса. Вчорашні весняні троянди сьогодні вже літні.
Тож у мене сьогодні субота, ранок, перший день літа. І для тих, хто вперше на каналі, я представлюся. Мене звати Олена і це канал Простір любові. Канал про наше життя в столітній хаті Мазанці, про мотивацію на прибирання, на творчість, на ремонти, якісь ді ай вай. Також мотивацію жити і не вішати носа в ці нелегкі часи. Захотілося поділитися своєю ранковою кавою в альтанці. Яке ж приємне, сонячне і ласкаве сьогодні літо. Тож і ви собі заварюйте каву і приємного перегляду.
Зараз майже дванадцята дня, у нас дуже спекотно. Ну, цей градусник, звісно, на сонці, то він аж тридцять шість показує. Але дуже жарко у веранді. Зараз покажу. У веранді у нас тридцять п'ять градусів, майже тридцять шість. І хочу показати контраст із верандою і коридором. Тут такі ще, знаєте, автентичні дерев'яні товсті двері, вони з частин дошок, як бачите, просвічуються. І зараз покажу температуру у коридорі. Тут тридцять шість, так? Я спеціально тут повісила градусник і тут двадцять два градуси. Тобто це стільки. тридцять шість, двадцять два, чотирнадцять градусів перепад. Тому ми зранку закриваємо двері, їх не відкриваємо, щоб у нас не було так спекотно у хаті.
А на наступний сюжет мене надихнула історія, яка сталася напередодні в п'ятницю. Це був випускний, я саме каталася на велосипеді і вже майже доїхавши додому, мені подзвонив старший, ну тобто середній вісімнадцятирічний син і сказав: мама, мені терміново потрібні квіти.
Тож я швиденько докрутила додому, і ви знаєте, це відбувалося все настільки швидко, буквально десять хвилин у мене було для того, щоб взяти секатор, піти до своїх квітників, зрізати якісь квіти, сформувати з них букет. Добре, що в мене вдома була якась така цікавенька крафтова, крафтовий папір, щоб їх завернути, також стрічечки. Ми взяли піони, хоча вони вже так доцвітають у нас, вже із останніх на силу вибрали, і букет вийшов дуже ароматний, ну, на мою думку, і дуже гарний. Ну, звісно, в мене знімати не було часу, шкодую тільки, що я його не сфотографувала хоча б. Тож, наступне, мабуть, питання у глядачів, як цей букет пов'язаний з тим, що був днем тому, який я готувала, ну, для сина, ну, тобто для, <laughs> для якоїсь дівчини сина. Ви знаєте, поки я його зробила, хоч це було дуже швидко, я отримала таку насолоду, мені так сподобалось. Я подумала навіть, що мені було б цікаво працювати флористом, хоча я знаю, що це така, тільки виглядає дуже романтичною ця робота, насправді вона досить важка. Але мені захотілося робити букети, і я навіть подумала, що шкода, що мені, ну, нема для кого це робити. І потім я думаю, ну в смислі, як нема для кого? А я? А для себе? Чому не ставити букети отак от в кухні такі гарні? І я його зробила. Тож, дівчатка, інсайт, робіть собі букети, чи купуйте, чи зривайте, ставте і насолоджуйтесь. Ну, а ті тюльпанчики, що в мене стояли в кухні, я вирішила поки що поставити у спальню. Ну, а на наступній події мені хотілося б зупинитися дещо детальніше, бо це дуже атмосферна і прямо легендарна подія для нашого Канева – це мотофестиваль «Тарасова гора». Започаткований він був іще в дві тисячі другому році Ашотом Арушановим. Тоді він просто із своїми друзями приїхав на Тарасову гору, покладав квіти, і їх було близько ста чоловік. Вже десь з дев'ятнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення кількість гостів була близько вісьми тисяч чоловік, і це були не тільки українці, а дуже багато було учасників із інших країн Європи. Цей фестиваль завжди проходить, ну, проходив, тобто до початку війни в першу суботу червня. Покажу вам фотографії нашого місцевого фотографа Олексія Наконечного. І також у описі під відео залишу посилання на його фейсбук-сторінку. Ну, фотографії для того, щоб ви могли уявити масштаби цього мотофестивалю. У нас буквально весь Канів збирався на Тарасовій горі і зустрічали цих байкерів. Цікаво, чи мої глядачі чули про цей фестиваль, можливо, хтось навіть брав участь.
Тут я вирішила присісти на гойдалку в холодочок, взяла мисочку із черешнями та полуницею і насолоджуюся літом. Тож, як ви, певно, зрозуміли, до Тарасової гори ми вже не ходимо, ну, принаймні з початку війни, але оскільки всі ці байкери їдуть через мій двір, то я просто поставила штатив з камерою і для вас дещо зняла. Хоча раніше ми з чоловіком завжди ходили і не пропускали цю подію.
Хотіла повісити шторку, сьогодні злива була, видно, вітром, дощем її зняло і побачила знову чергову здобич. Ну, це щур. Дуже великий, не хочу ближче показувати. Блін, це мені його знов кудись потрібно дівати. Ні, ну киця в мене, звісно, молодець.
Тож далі я чіпляю свою шторку, там виявилось нічого складного, просто мотузочку закрутила за саморіз, але, але над альтанкою у мене якраз шовковиця, і вона почала стигнути з цієї південної сторони і зробила мені трошки клопоту. Тож я беру віник і замітаю ту шовковицю, що попадала додолу. Хоча клопоту такого ще буде і буде.
Тиждень тому, здається, я обрізала гліцинію і подивіться, <laughs> знов все нормально. Я думаю, через тиждень точно знов потрібно буде її підрізати. Тож це, да, бачите, оця шовковиця, мені здається, що оця гілка тут, що прямо над е, альтанкою знаходиться, вона тут трошки зайва, бо дуже багато сюди шовковиці падає. Покажу вам ще цю шовковицю з іншого боку. Хоч, і хоч там вона вже стигла падає, але там південна сторона там скоріше. А тут вона, ну я пробувала, але після дощу вона, ну така, не настільки солодка, як хотілося би. Трошки ще зачекаю. О, це вже оскільки я вийшла на город, то покажу вам свої помідорчики, ту, ті, що я висаджувала розсадою. Блін, я їх досі не замульчувала. Це, звичайно, погано. Ну, ці красунчики в мене замульчовані стоять, уже притіняючу сітку я з них зняла, їм уже і так норм. І хай собі ростуть. Огірочки. Може, тут можна їх прополоти. І щось повиростало. До речі, огірочки ті, що я сіяла, ну ось тільки сходять, і то якось вони не усі сходять. Ось ця манюська. А тут чомусь нема.
А черешеньки які добрі, ці жовті. Шкода, що їх цього року так небагато, і я вже більшість, мабуть, з них, мабуть, поїла. До речі, дивіться, ця сітка, яка в мене тут притіняюча, також від <laughs> дощу, від граду, в неї ще й шовковиця падає, можна оце звідси якраз можна буде їсти, я думаю. Ну, така, після дощу вона не дуже солодка.
Ну, а тут вже Данилку стало краще після його ангіни, він вже може нормально їсти і вже немає температури, тож ми вирішили трошки відзначити його випуск із четвертого класу. А це вже неділя вечір, я взяла книжку, у нас нарешті почали йти дощі, і от зараз саме починається злива. Як же ж в таку погоду приємно просто почитати книжку, навіть байдуже, що немає світла. І радію, що гримить грім, а не щось інше. І хоч злива то вже трохи занадто, але в нас так довго не було доща, що я просто не могла налюбуватися. Ходила із спальні, дивилася, і з веранди. Дуже сподіваюся, що вже у всіх моїх глядачів почали йти дощі. Ну, звичайно, якщо ви на них чекали. А коли дощ закінчився, я пішла у садок любуватися своїми квітами. У мене сьогодні якийсь вийшов влог такий вихідного дня, переважно відпочиваючий, але кому потрібна мотивація на роботу, я, звісно, поприбирала, але не захотіла ставити камери і щось знімати, але знайшла дуже крутий канал, і там класнюча мотивація. Залишу вам посилання у описі, переходьте, дивіться і мотивуйтеся. Автор каналу Аня, дуже мені зайшло, як вона робить відео, теж вона любить поговорити із глядачем. Ну, а далі ми йдемо на кухню, і сьогодні буде суто літня страва, це стрілки чеснока. Не знаю, як ви, а я їх дуже і дуже люблю. Мене пригостили цілим пакетом стрілок, також дали домашніх яєць, тож я вирішила на вечерю все це підсмажити.
Я їх просто обсмажую із сіллю та спеціями на олії, потім яйця роблю із молоком, здається, я робила, <clears throat> ні, з вершками. І все це заливаю. Не знаю, можливо, ви якось по-іншому готуєте, то напишіть, цікаво, спробую ще якось. Я ці смажені стрілки, здається, можу їсти зранку, в обід і ввечері, коли на них сезон. От Данилко в мене їх взагалі не любить, на жаль. І от така от у мене смакота з гречаним багетом на вечерю. Тож смачного мені і всім, хто буде їсти разом зі мною.
Саме вимкнуло світло з десяти до дванадцяти, якраз на час моєї другої кави, тому згадую, як це воно на каганці <laughs> підігрівати воду.
Це у мене вже ранок понеділка, смакую кавою і своїми саморобними цукерками без цукру і чекаю світла. А свекруха мене пригостила не тіл-, не тільки стрілками із часнику, а ще дала і полуниці домашньої. Тож мені захотілося щось з неї приготувати. Насправді, оскільки я не їм цукру, то в нас дуже не було вже домашньої випічки, але захотілося і вирішила зробити виняток. Тож готую чізкейк із полуницею. Для цього взяла пісочне печиво, змішала його із вершковим маслом. Масла в мене було трошки замало, то я, чесно кажучи, додала ще вершків. До речі, рецепт, по якому я готувала, залишу в описі під відео. Далі беру сир кисломолочний, додаю яйця, цукор, також вершки. До речі, по рецепту там вершків аж двісті грам, і мені здається, я влила максимум п'ятдесят грам, і мені дуже сподобалась консистенція, і я вирішила більше не додавати. Тож все це я ретельно блендером перемішую, а тим часом той корж, що я зробила із печива і масла, у мене стоїть в холодильнику. Потім я з холодильника достаю <clears throat> цю форму, заливаю туди сир і все це ставлю у духовку. До речі, в рецепті було сказано, що дуже важливо в духовку також поставити, ну, або якусь посудину з гарячою водою. Ну, я, в принципі, на самий нижній противень налила гарячої води. І доки печеться мій чізкейк, я готую полуницю. Полуниці треба десь триста-чотириста грамів, її дрібненько нарізаємо. До речі, в нас теж нарешті вже почала масово стигнути наша домашня полуничка, але оскільки її зовсім мало, всього два рядочки, то ми її прямо із грядочки їмо і все. Також вже почали стигнути порічки, і жовті, і червоні, і смородина достигає. Що як я люблю літо.
Далі до полуниці потрібно буде додати дві або чотири столові ложки цукру. Взагалі-то потрібно сік лимона, але в мене не було, то я додала трішки лимонної кислоти і столову ложку крохмалю, ну, бажано кукурудзяного, розчинену у п'ятдесяти грамах води. І все це на маленькому вогні десь три-чотири хвилини перепроварюємо до загустіння. І потім охолоджуємо. І також ми охолоджуємо наш чізкейк. І тоді все це потрібно з'єднати і бажано поставити на ніч у холодильник, щоб воно стабілізувалося. Ну, звісно, в нас воно до ночі не дотримається, бо я ще на процесі, коли робила чізкейк, Даня вже мене бігав, питав, коли це буде, тож увечері ми його, звісно, будемо куштувати. А ще мені хотілося б поділитися ще однією дуже важливою подією, яка сталася не в моєму житті, а у житті мого брата. Він взагалі в мене такий спортсмен, бігає і марафони, і в триатлоні приймав участь, і в цьому році він перше брав участь у Карпатії Трейл. Причому обрав найскладнішу дистанцію Крейзі, це сто сімнадцять і один кілометрів з набором висоти вісім вісімсот. Тож далі у відео розповім, що з цього вийшло. А поки що чізкейк ховаю в холодильник.
Вам знову показую нашу спальню дитячу, в якій дуже темно і в якій в цьому місці ми хочемо вирізати вікно. Вікно ми вже замовили, ну, якби це в процесі, але в <laughs> процесі ми дійшли висновку, що нам все-таки оце вікно, що є, потрібно трішки підняти. Взагалі-то ми його піднімали. Я знайду фото, покажу, яке воно тут було. Ну, з самого початку, коли ми почали тут ремонт, воно було дуже низько, там ледве не на підлозі. І ми на одну балку підняли його, але от навіть взявши оцей стіл, зараз покажу, спробую наглядно показати ось. Е, ну, тобто десь п'ять, п'ять сантиметрів тут е, до рівня столу, воно нижче, мені дуже не подобається. І настільки я розумію, що вікна мають бути на одному рівні. Ставити тут вікно на такому самому низькому рівні я не хочу. Тобто <laughs> ми прийшли до висновку, що логічно буде спочатку це вікно демонтувати і поставити вище, ну тобто це саме вікно.
А потім уже по цьому рівню вирізати сюди вікно. Тому що спочатку зробити це вікно, а потім, ну, тобто це вікно ставити так низько, як це, я однозначно не хочу. Ставити його наугад без рівня, ну теж я, я не вважаю це розумним. Тому буде багато сміття. Я, звісно, трошки розстроєна, тому що я не так давно тут все шпаклювала, робила, і тут все доволі акуратно. Але, ну, все одно буде е, тут пил, бруд, сміття, коли ми будемо вирізати це вікно, то я вже думаю, окей, хай буде все разом, зашпаклюю тоді і тут, і там, і... але воно все тоді буде нормально. І ще нюанс, дивіться, тут у нас шпроси білого кольору, ну, це вікно ставилося ще вісім років тому. А е, це вікно, яке буде виходити на сторону, де вже є вікна кухні і спальної кімнати, там у нас, ну, оскільки ламінація зсередини йде золотий дуб, то золотий шпрос, тому що під ламінацією, ну, білий шпрос, він би не годився. І <laughs> така в нас постала проблема, що, ну, з одного боку, я покажу фото, як це виглядає, третє вікно робить із білим шпросом, ну, буде зовсім не альо. То ми, тому я вирішила, що ми сюди замовимо вікно також із золотим шпросом, а в цьому вікні тоді доведеться просто замінити склопакет. Ну, тобто вікно залишиться те саме, а сам склопакет, він тут подвійний, хороший, замінимо на склопакет із золотим шпросом. Ну, щоб воно все виглядало єдиним ансамблем тут.
Це я вийшла показати вам ці вікна і побачила, як сумно виглядає наша хата після злив, уже її знов починає обмивати. Ну і, власне, там в кутку планується третє вікно. А це нарешті розцвіли мої красуньки гацанії. І при наступному виключенні світла ми з Данилком сіли на велосипеди і вирішили поїхати покататися. Доїхали до пристані Тарасова гора. Ще раз покажу вам красу нашого міста Дніпро. Можливо, нові глядачі і не бачили. Води вже стало значно менше, ніж було, коли я останній раз показувала цей причал. І вже тут розповім вам, чим же закінчились пригоди мого брата. В цій дистанції, що він біг, що називається Крейзі, брало участь шістдесят три учасника. Нагадаю, що вони бігли сто сімнадцять кілометрів і вони мали пробігти це за тридцять чотири години. Тобто це близько півтора, півтори доби, уявіть собі, і вночі теж. Загальний набір висоти був близько вісім тисяч вісімсот метрів. Також вони потрапляли у зливу. Загалом мій брат фінішував шістнадцятим і добіг за тридцять одну годину.
Ми дуже ним пишаємося. Я взагалі не уявляю, як можна на таке зважитися. Я особисто взагалі ніколи не була у Карпатах, це моя така блакитна мрія, якщо чесно, і я дуже сподіваюся, що мені вдасться таки вийти на Говерлу. І це ми вже з Данькою від причала приїхали в наше улюблене місце, де я люблю зустрічати світанки, це навпроти Княжої гори. І тут, поки він там будує замки із піска, я вийшла трошки познімати зверху. А щодо мрій, то я теж сподіваюся, що у вас є якісь блакитні мрії, бо це найкраща мотивація, щоб переживати такі найскладніші часи. А ще дуже приємно здійснювати чиїсь мрії. У мене недавно був такий випадок, причому я взагалі не уявляла, що, що це саме мрія цієї людини, Юлі із каналу «Мамські будні». Я їй запропонувала свою магнолію, ту, що я відділила дитинкою від своєї великої в магнолії, і вона написала, що насправді вона дуже давно про неї мріяла. Тож тепер щасливі і я, і Юлія, і я впевнена, що і магнолія теж. Ну, оце ми вже повернулися із прогулянки, і саме час куштувати наш чізкейк. А до нього я вирішила зробити наш улюблений домашній чай. У нас в дворі вже навіть липа розцвіла, тож до неї я додала ще смородину, мелісу, м'яту, чебрець і заварюю наш домашній чай. І наперед забігаючи, скажу, що чізкейк получився дуже і дуже смачним. Тож, якщо у вас вродило багато полуниці і кисломолочного сиру, то спробуйте. Також, якщо у вас є якісь цікавіші рецепти із стрілками часника, то пишіть в коментарях. А на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, що вам воно було цікавим, пізнавальним чи надихаючим. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. Дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. І до наступних зустрічей!